Вітаю вас! Мене звати Анна Сисаєва, і я бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. Це відео – це друга частина теми побудови відділу продажів з нуля. На нашому каналі вже є перша частина, тому якщо ви її пропустили, я дуже раджу почати перегляд саме з неї, щоб ви мали комплексну картину. В цьому відео ми розберемо другий та третій етапи побудови відділу з нуля, а саме побудову системи та підбір і створення інструментів. Тож, пропоную починати. І, звичайно ж, почнемо ми з теми побудови системи. Що саме включає в себе цей етап, пропоную розібратися зараз. Як саме побудувати систему для функціонування відділу продажів. Перший момент, на який вам варто звернути увагу, це прописання воронки продажів та процесів, які відбуваються на кожному з цих етапів. Для цього опишіть дуже детально весь шлях вашого клієнта від моменту, коли він ще не є вашим клієнтом, а є тільки потенційним клієнтом, до моменту, коли він вже придбав ваш товар або послугу та сплатив за це кошти. Наприклад, якщо ми говоримо про B2C продажі через вхідні замовлення, то умовно у дуже узагальненому форматі ваша воронка продажів виглядатиме ось так. Таким чином, ви описали повністю всю воронку, і далі ваша задача описати необхідні дії на кожному з цих етапів та терміни їх реалізації. Наприклад, надійшов лід. Задача менеджера – опрацювати його протягом 15 хвилин з моменту отримання ліда. Під час дзвінка задача кваліфікувати клієнта, виявити його потребу та презентувати компанію і можливі рішення. Після цього перевести лід на відповідний етап в CRM-системі та підготувати офер. І тут знову ж таки конкретизуємо, як він саме має його підготувати. Наприклад, за певним шаблоном, чи передати комусь на підготовку та оформлення, узгоджувати з кимось фінально цей офер чи ні. І, власне, скільки часу в нього є на цю дію, який дедлайн має бути від моменту комунікації до відправки комерційної пропозиції. Розумієте, про що я? Тобто ви розкладаєте весь процес ведення клієнта до продажу на етапи, описуєте дії менеджера чи інших залучених співробітників на кожному з цих етапів, а також прописуєте результат цієї дії та дедлайни на виконання.
Наступна задача – це прописати організаційну структуру відділу продажів. Її я раджу прописувати одразу в двох форматах. Перший формат – це та, яку ви будуєте саме зараз. І другий формат – це організаційна структура відділу на перспективу, тобто та, якою вона має бути в ідеалі. Наприклад, на старті це може бути керівник та 2-3 менеджера, які або ж виконують однаковий функціонал, або розділені по напрямам. Наприклад, один відповідає за B2B продажі, а інший за B2C. Або ж вони розділені по функціоналу, наприклад, хантери та клоузери, тобто ті, хто залучають клієнтів, і ті, хто ведуть основну частину перемовин і закривають клієнтів на угоди. І одразу ж ви прописуєте бажану структуру на перспективу, щоб розуміти точки зростання та потреби в кадрах в найближчому майбутньому. Орієнтовно це може виглядати ось таким чином, як на цій схемі. Можете робити собі скріни. Наступна дія – це під кожну позицію створити посадову карту та job offer. Насправді я знаю, як сильно власники компаній, керівники відділів не люблять цей процес, проте не люблять саме тому, що, як правило, вони знають шаблонний формат, який ми бачили усюди в інтернеті, де у вас 30 сторінок посадової карти, яку ніхто ніколи не читає. Але я зараз кажу не про це, не про шаблонну завантажену з інтернету посадову інструкцію. Так? Я кажу про створення чіткої посадової карти, де актуально та стисло викладені функції, які ви дійсно очікуєте від співробітника, та результати виконання цих задач. Для прикладу, чудово працюють схеми і таблиці, де все досить лаконічно та наглядно відображено. Далі, сформуйте бізнес-процес взаємодії відділу продажів з іншими відділами компанії, наприклад, закупівлі, логістика, клієнтський сервіс. А також створіть регламент роботи менеджера, який детально описуватиме його задачі в рамках дня, тижня, місяця. Далі, пропишіть програму фінансової мотивації з чіткими KPI. Матеріальна мотивація має стимулювати менеджера викладатись на 100% та давати змогу самостійно впливати на свій кінцевий прибуток. При цьому важливо, щоб вона містила в собі дві складові – це ставка та бонусна частина. Ставку на перші 1 або 2 місяці, це в залежності від тривалості програми адаптації, складності вашого продукту та середнього циклу угоди, я рекомендую закладати трохи більшу на період, поки менеджер не працює і він ще поки що адаптується, вивчає продукт і напрацьовує перші угоди. Після цього ставку зменшуємо і прив'язуємо її до KPI.
В якості KPI можуть бути випереджаючі та дисциплінарні показники. Наприклад, кількість вихідних дзвінків, кількість розмов, сумарний час на лінії за день, кількість відправлених комерційних пропозицій, кількість призначених зустрічей, кількість проведених зустрічей. Також це можуть бути якісні показники, такі як якість ведення CRM-системи, це відсутність протермінованих задач або угод без створення задач. Це мінімальні обов'язкові показники, які необхідно виконувати, а також якість ведення перемовин. Проте важливо, щоб це у вас було не суб'єктивно, а максимально об'єктивно. Тобто ви оцінюєте саме дотримання скриптів. І далі ви обираєте максимум 3-4 KPI, які будуть прив'язані до певної частини цієї ставки, і призначаєте вагу для кожного показника. Приклад ви зараз можете побачити на екрані та зробити скрін. Та в будь-якому разі всі конкретні цифри, суми, вони орієнтовні. Зверніть увагу лише на саму структуру. Також я хочу звернути увагу, що у випадку, якщо якийсь KPI виконано не на 100%, то розмір суми до виплати змінюється пропорційно до відсотка виконання. І бонусна частина прив'язується вже до виконання плану продажів і може виплачуватися в різних варіаціях. Наведу лише декілька прикладів. Перший – це фіксований відсоток від будь-якої суми, яку завів менеджер. Другий – це градація бонусу в залежності від відсотка виконання плану продажів. І третій – це різні бонуси, різна бонусна частина в залежності від джерела угоди. Це був лід, база чи самостійний пошук. Бо в кожному з цих випадків менеджер інвестував різну кількість часу та своїх зусиль для того, щоб залучити цього клієнта. Також компанія або вже витратила кошти на маркетинг, на залучення цього клієнта, або ні, якщо, відповідно, це був клієнт з бази чи самостійний пошук менеджера з продажів. З блоком побудови системи ми з вами завершили. Тепер поговоримо про третій етап – це вибір та створення інструментів. Сюди я відношу три ключові елементи. Перший – це CRM-система. Проконсультуйтесь з фахівцями та оберіть систему, яка найкраще підходить під потреби вашої компанії. Не нехтуйте цим в жодному разі та не відкладайте на потім. На етапі, коли ви вже готові створити відділ продажів в своїй компанії, впровадження CRM є обов'язковим. Наведу лише деякі, проте найвагоміші причини, бо насправді їх більше. Перше – це безпека вашої клієнтської бази. Друге – це підвищення швидкості роботи та продуктивності менеджерів, а як результат – збільшення прибутків компанії.
Третє. Менеджери не втрачають клієнтів та не забувають їм зателефонувати в узгоджений час, що значно збільшує фінансові результати відділу. І четверте – це змога збирати аналітику та відслідковувати показники. Друге. Оберіть та впровадьте IP-телефонію. Це дасть вам змогу тримати руку на пульсі, за необхідності переслухати будь-який запис комунікацій з клієнтом, а також системно покращувати якість переговорів ваших менеджерів за рахунок проведення калібровок по записам розмов та пропрацювання зон росту. І третій елемент – це підготуйте базу знань. Пропишіть скрипти продажів під кожен етап воронки та під кожну цільову аудиторію. При цьому врахуйте можливі варіанти розвитку діалогу на тому чи іншому етапі. Важливо, щоб скрипти були максимально адаптовані до реалій розмов, були написані простою мовою, без закручених формулювань та регулярно оновлювалися. Далі підготуйте шаблони роботи із запереченнями. Тоді в якійсь стресовій ситуації, коли менеджер почув заперечення від клієнта, він точно не розгубиться. І сформуйте для них так звану шпаргалку з найчастішими чи просто можливими питаннями клієнтів та відповідями на них для менеджерів. Досить змістовно вийшло у нас відео. Я розумію, що чим більше інформації, тим складніше її буде запам'ятовувати. Тому буду завершувати. В наступному відео ми розберемо четвертий та п'ятий етапи побудови відділу продажів, це найм та адаптація менеджерів. А на сьогодні дякую вам за увагу та чудового вам дня!